Як всі іграшки на ялинці, вони були приготовлені дітками у школах, у садиках. І е, такий конкурс він також є щорічним, е, і він проходить з двотисячного року, просто не був поєднаний з парадом Миколаїв. Е, так, е, все дійство завершиться е, походом у міську дитячу лікарню, де е, будуть передані е, подарунки діткам від меценатів. Е, і також цього року парад Миколайчиків розширює свої межі. Е, він буде проходити в Перечині. Я сама з Перечина, тому мене це дуже радує. Е, там буде, він невеликий, буде сорок Миколаїв, які пройдуться також вулицями міста.
Це місцеві будуть Миколаї, Перечинські чи з Ужгорода приїдуть?
Це будуть змішані Миколаї.
Ага.
<laughs> Так, але сьогодні ми всі об'єднані святом, тому <laughs> не грає роль.
А як же ж цей факт, що снігу немає? Який ж то Миколай без снігу? І чому?
Ну, я думаю, у багатьох діток Миколай асоціюється не зі снігом, більше з подарунками, з цукерками. А ми нагородимо дітей а, з міської лікарні цукерками. І я думаю, а, навпаки, а, щоб підтримати атмосферу святу, свята за відсутності снігу, веселими піснями, щоб народ дістав атмосферу зими, різдвяних новорічних свят.
Зими.
Я думаю, нікого не смутить цей факт, що снігу немає.
Маємо наразі телефонний дзвінок. Доброго ранку. Представтесь, ваше запитання до Миколаїв.
Да, щиро вітаю. Це Іштван вам телефонує. У мене таке запитання до ваших гостей. Власне, в багатьох заходах головне не кількість, а якість. Тому у мене таке прохання, щоб не було таких випадків, як є в деяких країнах з Дідами Морозами, коли вони себе, ну, занадто вульгарно ведуть, а інколи, як кажуть, і спиртним зловживають, щоб дійсно підбір на роль Миколая був дуже суворий, скажімо так, саме по моральних якостях особливу увагу звертати. Це перше. Друге, ви говорите про конкурси. Я пропоную конкурс серед діток проводити, наприклад, на знання. Де народився Святий Миколай, де зараз перебувають його мощі, отаке і інше. Прошу всього найкращого вам.
Дякую.
Дякую.
Нагадую, що нашої, е, у нас є номер прямого телефону шість один шість один дев'ять один. Можна телефонувати, ставити питання. Ми працюємо у прямому ефірі. Дійсно, чи проводиться для Миколаїв якийсь моральний і інтелектуальний відбір? Чи всіх охочих беруть просто Миколаїв? Чи треба все ж таки мати якісь знання?
Знання як такі мати не потрібно для того, щоб прийняти участь у волонтерській акції.
А, я думаю, що а, вже не четвертий рік поспіль це влаштовується, не було, не було ніколи випадків, з, як каже гість, зловживання алкоголю. А, то, що у нас є чітке керівництво, а, це а, члени Закарпатської ліги ка ве ен, робочий колектив кафедри туризму УЖНУ, які нами керують. І взагалі, якби, роль грає загальне розуміння, для чого влаштовується це свято. Ніхто не дозволяє собі а, а, дозволити такі речі, як зловживання алкоголю а, під час цієї волонтерської акції. А,
Тобто, ну, якби, це свідомі люди, ми це розуміємо і знаємо, що це якби ми намагаємося просто створити свято. Люди настільки, настільки якби, тануть у тій буденності і просто щирі посмішки, просто коли тобі хтось махає і без причини бажає добра і щастя, воно, воно потрібно. Ми насправді дуже часто про це забуваємо. Якби такі дні, вони, вони важливі, вони... Е, ну, якби ми це розуміємо, ми не хочемо зіпсувати свято ні собі, ні іншим.
Ну і тим більше, що, напевно, що миколайчики то працюють добровільно, а не <laughs> наймають їх за гроші, і треба ще...
Це факт, так.
Звичайно.
Скажіть, на яких конкретно вулицях можна буде сьогодні побачити миколайчиків?
а, сьогодні ви зможете нас побачити в центрі міста Ужгорода на вулиці Корзо. А також ми пройдемося гірчичним зерном по вулиці Корятовича, по вулицям Петефі, площі Петефі, по близ облмуздрамтеатру. Привітаємо облдержадміністрацію, так.
Вийдемо на театральну?
Привітаємо Уж-, Уж-, Ужгородський головний поштамт відділення пошти, а також в кінці кінець нашого маршруту, це, як ми вже зазначили, міська дитяча лікарня. Я думаю, який би маршрут не був, як би ми його не видозмінили цього разу, кожен житель Ужгорода почує наші крики, тому що кожен парад Миколаїв супроводжується веселим співанням різдвяних пісень, колядок, не тільки українською, російською і угорською мовами. Тож я думаю, що кожен почує нас, вийде на вулиці, привітає, і ми його привітаємо також.
Чи можна долучитися до цієї ходи, не маючи так костюму спеціального, от просто будучи в звичайному одязі?
Звичайно, без питань.
Можна?
Так, звичайно, можете йти з нами, співати з нами, і насправді люди так і ходять.
Можеш в лосінах.
Тигрових.
В тигрових лосінах, так, чому б і ні. Шановні миколайчики, ви працювали всю ніч, ще будете працювати сьогодні весь день. Чи отримали ви якийсь подарунок, можливо, від помічників Миколая, від якихось оленів північних під ялинкою?
Я ще вчора е, дістала кіндер-сюрприз.
Ну, а, а я грошима, я гривнями. <laughs> Отак.
Нема справедливості в цьому світі.
Тільки не, не кажіть тільки, що серед Миколаїв корупція є. Ти
Це не
Ні,
як це?
корупція, це подарунок від родичів.
то нема. Від Миколая.
Від Миколая, ну як же ж так?
Що ж, ми дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії. Нагадую, що до нас сьогодні завітали помічники Миколайчика, які сьогодні пройдуться парадом Миколаїв по місту Ужгород. Моніка Транчич та Геннадій Копитчак. Ранок на Тисі продовжується. Наразі маємо сюжет про гномиків, також про чарівних казкових створінь.